Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки і навіть поширювати, ну, коментувати заблоковано таким сяким YouTube, який так каже, що так робити можна, але говорити про це не треба. Так. Так ось, що ж ми поговоримо зараз? Про те, що Московія знаходиться в стані напіврозпаду. Так. Імперії розпадаються через вплив різних речей, але перш за все це війни і природні катаклізми. Так, не боюсь цього слова. Катаклізми. В Московії нині є так концепція, домінує концепція так званого Третього Риму. Так. Або тисячолітньої імперії. Ну, Путін же ж прихильник всіх цих євразійців, слов'янофілів, хто там ще там є такий парень один, так, який йому теорію готує. Так. Так ось, в чому полягає сутність цієї теорії Третього Риму? Що Московія — це Третій Рим, а четвертого Риму не буде. Там так сказано по-русски: а четвертому Риму не бывать. Так, не бывать. Так, отже, Третій Рим — це Московія. Ну, вона за цією теорією є непоколебимою, тобто вона існує вічно. Однак закони суспільного розвитку говорять зовсім про інше. Так. Цікаво, що Гітлер, як і Путін, теж намагалися зобразити так, Третій Рим у Путіна, Третій рейх у Гітлера тисячолітнім, тобто назавжди. Так, не треба бути надто розумним, я нікого і не закликаю, в тому числі і себе, щоб провести аналогію між Третім Римом і Третім Рейхом, Третім Римом Путіна і Третім Рейхом Гітлера. Так, очевидні аналогії. Так, і те, чим закінчив Третій рейх, вічний тисячолітній рейх Гітлера. Гітлер програв так, як воював на два фронти. Так. І з заходу на нього напирали, і зі сходу на нього напирали. При тому домінуючим був в матеріально-технічній визначенні війни, це, звичайно, Захід, коаліція західних держав. Так. Вона знищила Гітлера. Це однозначно. З 42-го року постійні нальоти тисячі літаків, літаючих фортець на Німеччину, яка просто зрівнювала. Це і так вони довго протрималися. Треба віддати їм належне. Так. Отже, що ми маємо зараз? Путін теж воює на два фронти. З Україною, якій допомагає коаліція західних держав з величезними матеріальними ресурсами, але, звичайно, допомагає набагато менше, ніж допомагали Сполучені Штати Америки своїм ленд-лізом Радянському Союзу, якого вони витягли за вуха із цієї війни. Так, але у Путіна другим фронтом є природні катаклізми. Так, і природно-антропогенові, так скажемо. Так. Як у випадку з гітлерівською Німеччиною, так і в випадку з путінською Московією, це класичний випадок на неминучого розпаду імперії. Цікаво, що як у випадку з Гітлером, так і у випадку з Путіним підтримка населення цієї імперії війни є практично однаковою.